Що стосується першої половини квітня, може навіть першої декади квітня, завчасність ще достатньо велика, але попередньо консультація, там деяке зниження денних і нічних температур, але незначне. Взагалі, за прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура квітня на півтора градуса вище норми і кількість опадів біля норми. У нас ми вже звикли до того, що кожен місяць середньомісячними температурами вище норми. Тобто квітень не буде винятком і передбачається теж температурами вище норми. У нас через плюс п'ять шостого березня перейшла температура. Вона зазвичай це відбувається в кінці березня. Тобто, ну, через десять ми ще не перейшли, через вісім десь сьомого квітня середня дата, от чого і у нас закінчення повинно закінчитися опалювальний сезон десь в першій декаді квітня. Ну, такі прогнози на, на квітень. Просто така завчасність ситуація ще може синоптично змінитися, і слідкуйте за нашими короткостроковими прогнозами.